Сини України, ставаймо в ряди, утворим незламну лаву. Стяг волі і правди ми будем нести вільній Україні на славу. Стяг волі і правди ми будем нести вільній Україні на славу. Нехай же від Дону до сивих Карпат живе нероздільна родина, без рабства, без панства, насильства і ґрат, вільна незалежна країна, без рабства, без панства, насильства і ґрат, вільна незалежна країна, без рабства, без панства, насильства і ґрат, вільна незалежна країна.